При написанні букви Д використовуються три крапки. От, із шести. Це е, перша, четверта і п'ята.
У Рівненській обласній спеціалізованій школі для сліпих та слабозорих учнів ділять на маленькі групи. Це дає можливість займатися з кожним індивідуально. По понеділках Роман Данкевич, інструктор з вивчення системи Брайля, навчає писати та читати дорослих заново.
Система Брайля – це е, так званий рельєфно-крапковий шрифт. Це спеціальний шрифт, він е, був розроблений Луї Брайлем ще в вісімнадцятому столітті, і цей шрифт предназначався для, е, саме для незрячих людей, щоб незрячі люди могли за допомогою дотику читати і, власне, писати.
Тут ні до чого зошити та ручки. Потрібна брайлівська дошка, грифель та спеціальний папір для написання рельєфно-крапкового шрифту, щоби потім незрячий міг дотиком прочитати написане. Роман Данкевич в цій школі колись і сам так вчився. Після закінчення вишу допомагає іншим. Каже, нині для інвалідів позору винайшли чимало допоміжних приладів.
Спеціальні дисплеї, які підключаються до комп'ютера і е, через які інформація, вся текстова інформація виводиться саме шрифтом Брайля. Тобто всі підписи, всіх значків, той же самий текст, коли відкривається на комп'ютері, все це виводиться е, на цей пристрій.
Однак для його учнів, так і для самого вчителя це лише блакитна мрія. Нині, каже, хоча б шкільну бібліотеку оновити. Найновіший підручник тут «Біологія для слабозорих семикласників» дві тисячі другого року. Незрячі ж вчать українську літературу за радянським посібником. Хрестоматія віддрукована у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Купити нові примірники немає грошей. Шкільну програму вчителі адаптовують під підручники.
Нова література, вона дуже потрібна, тому що, ну, власне, часи міняються, вимоги е, шкіль... щодо шкільної програми також міняються.
І хоча з'являються небайдужі спонсори, допомагають канцтоварами. Нині підручники для них все ж залишаються розкішшю, тож здобувають школярі повну середню освіту, виходячи з того, що мають. Анна Махно, Ігор Прокопчук, новини Рівного.